Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Odesa і Transport. І зараз ми аналізуємо нові повітряні загрози для півдня України, в тому числі загрозу ракет гіперзвукових «Кинджал», а також останній повітряний наліт у ніч на 19 жовтня. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, спочатку, що ж відбувалося минулої ночі. У період з 20-ї години вечора 18 жовтня і до 5 ранку ворог завдавав комбінований ракетно-дроновий удар по різним областям України від північно-східного до південного напрямків. Одесу і Одеську область тричі непокоїла повітряна тривога. Перший раз два рази ще до 21 години, до 22 і ще один раз після першої години ночі. В цей час загалом росіяни випустили 17 повітряних цілей. Це були 5 балістичних ракет «Іскандер-М», одна авіаційна ракета Х-59, одна зенітна ракета С-300, переобладнана під ураження сухопутних цілей, ще одна крилата ракета поки що не встановленого типу та 9 безпілотників типу «Шахед». Протиповітряна оборона працювала майже скрізь і у Київській, і у Сумській, і у Полтавській, і у Миколаївській, і Кіровоградській, Дніпропетровській областях. Загалом було уражено 4 повітряні цілі, це одна ракета типу Х-59 та 3 безпілотники типу «Шахед». Таким чином, ми бачимо, що цей удар мав досить обмежені масштаби. Він мав за основну мету, скоріше за все, перевірити позиції та якість роботи української протиповітряної оборони, але все ж ракетами було уражено декілька цілей. Так, у Павлограді у Дніпропетровській області було уражено інфраструктурний об'єкт, а у Миколаєві ракета влучила у непрацюючу складську будівлю, і від цього було пошкоджено декілька сусідніх житлових будинків. І тепер про нову повітряну загрозу для півдня України. Коли через війну у Ізраїлі Сполучені Штати направили до східної частини Середземного моря відразу дві ударні авіаносні групи, Росія на це відреагувала як союзник арабських терористів, палестинських терористів. Вчора, коли диктатор Росії Путін був у гостях у свого китайського сюзерена Сі Цзіньпіня, він заявив, що Росія буде патрулювати нейтральну акваторію Чорного моря винищувачами МіГ-31К, тими самими, які можуть нести ракети «Кинджал». З огляду на порівняння цих винищувачів, їх загальної кількості та Ударних авіаносних груп американського флоту. Це відповідь, ну просто такий булавочний укол. Але для України це має значення, тому що саме цими ракетами «Кинджал» росіяни можуть атакувати зі сторони моря південні області України, в тому числі Одесу і портову інфраструктуру портів Одеса, Чорноморськ і Південний. Таким чином, не будемо ігнорувати повітряні тривоги, тому що вони зараз можуть мати дуже важкі наслідки. Аналізуємо та стежимо за ситуацією далі. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!